У Мукачеві попрощалися із захисником Маріуполя Андрієм Соскідою. Захисника поховали у його день народження. З Русланом Гребенюком попрощалися у селі Лінці Середнянської територіальної громади, що в Ужгородському районі. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, односельчани та військові. З Миколою Іванюшиним попрощалися в Оноківській громаді. Чин похорону відбувся у храмі архістратига Божого Михаїла в селі Оноківці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Житловий будинок горів у Мукачеві. Вогонь знищив спальню та кухню на площі 15 квадратних метрів. Новий підвид коронавірусу «Кракен» виявили на Закарпатті. 385 пачок сигарет намагався перевезти через кордон житель Закарпаття. Подія сталася сьогодні в пункті пропуску Дякове. Близько 70 вимушених переселенців за день готують обідами волонтери благодійного фонду «Карітас» в Ужгороді. Поїсти охочі можуть в приміщенні пекарні, кав'ярні, а також їжу можна взяти з собою. 365 лютого – річниця повномасштабної війни. Таку назву має благодійна зустріч з військовими в Мукачеві. Захід проведуть 24 лютого о 18 годині. Мета – згадати події року, а також зібрати гроші на два дрони для військових. У Мукачеві попрощалися із захисником Маріуполя, військовим 128-ї бригади Андрієм Соскідою. Чин похорону відбувся у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, військові та жителі міста. Про це написали на Фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. У повідомленні йдеться про те, що Андрій Соскіда мав позивний «Адвокат». Він був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Захисник був прикомандирований до 36-ї бригади морських піхотинців міста Миколаїв та був одним із оборонців Маріуполя. 7 квітня 2022 року Андрій не виходив на зв'язок з рідними. Вони надіялися, що чоловік живий, що потрапив у полон. 12 квітня минулого року військовий загинув. Сьогодні, 23 лютого, Андрію мало виповнитися 37 років. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє донечок. Вічна пам'ять і слава герою. З Русланом Гребенюком попрощалися в селі Лінці Середнянської територіальної громади, що в Ужгородському районі. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, односельчани та військові. Про це написали на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що Руслана Гребенюка 26 лютого 2022 року мобілізували до Чопського прикордонного загону, де він раніше проходив службу. Звідти у складі бойового підрозділу вирушив на схід нашої країни. Там разом з побратимами з Луганського прикордонного загону виконував бойові завдання. Військовий мав звання штаб-сержанта. 13 лютого Руслан загинув внаслідок прямого влучання ворожого снаряду у окоп позиції. Це сталося в Донецькій області. Разом з Русланом Гребенюком загинуло ще двоє військових. Вічна пам'ять і слава героям.
З Миколою Іванюшиним попрощалися в Оноківській громаді. Чин похорону відбувся у храмі архістратига Божого Михаїла в селі Оноківці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Оноківської громади. Там написали, що Микола Іванюшин народився 1998 року в селі Оноківці Закарпатської області. Захищати Україну від ворога військовий пішов добровольцем. Захисник загинув 16 лютого цього року поблизу села Іванівське Бахмутського району Донецької області. У воїна залишились батьки та брати. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів у Мукачеві вчора ввечері. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що господарі повечеряли, пішли гуляти. Тоді ж загорівся будинок. Рятувальники загасили пожежу за годину. За цей час вогонь знищив спальню та кухню на площі 15 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Новий підвид коронавірусу «Кракен» виявили на Закарпатті. Про це сьогодні Суспільному розповіла епідеміологиня Центру контролю профілактики хвороб Любов Данич.
Загалом із початку року нами було відправлено біля 10 зразків позитивних до Києва. І от із цих 10 зразків, 10-8 зразків, було виділено в однієї особи новий штам, новий підвид омікрону, який загалом по симптомам нічим не відрізняється від попередніх типів вірусу. І з єдиною такою оговорочкою, що він має коротший інкубаційний період. Якщо попередні ми помічали, спостерігали від 5 до 14 днів, то цей від 2-3 днів інкубаційний період. Тобто він легше передається і при контакті швидше можна заразитися, знов-таки, якщо не дотримуватися певних правил попереджувальних.
385 пачок сигарет намагався перевезти через кордон житель Закарпаття. Подія сталася сьогодні у пункті пропуску Дякове, розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова.
Сьогодні в пункті пропуску Дяково прикордонники Мукачівського загону та працівники митниці припинили спробу незаконного переміщення у Румунію сигарет. Незаконно перевезти тютюнові вироби намагався 49-річний громадянин України, який прибув у пункт пропуску автомобілем марки «Мерседес». У конструктивних порожнинах задніх крил та під декоративною обшивкою багажного відділення транспортного засобу оглядова група виявила 385 пачок сигарет. Тютюнові вироби та автомобіль 2011 року випуску мешканця Закарпаття вилучили. Сума оцінки їх наразі встановлюється.
Це пекарня-кав'ярня благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Тут вимушеним переселенцям безкоштовно дають обід. Поїсти сюди прийшла Людмила Сівер з Харкова.
Я ходжу їсти з сином. У мене син астматик, і він не може швидко знайти роботу. Невістка працює в аптеці, тому нас багато, а робить тільки одна вона. Я знаходжусь цілий день з малою дитиною, а не поки невістка на роботі. І тому вони йдуть на уступки. Я отримую за 2 дні, буває, я дзвоню і Поэтому у нас такий кульок, тому що я приїжджаю і на трьох нас чоловік получаю зразу за 2 дні. Тут дуже добра смачна картопля пару раз була, якась така тушена, ну, це якесь закарпатське блюдо, в нас в Харкові такого нема. Ну, дуже смачно, дуже смачний плов.
Вимушений переселенець з Краматорська Донецької області Володимир Гончаров прийшов за обідами вперше.
Стояв на очереді, позвонили, проходьте за допомогою на обід, за обідами. Ну, зараз заповняю документи, щоб по цих документах давали продуктовий той набір чи як його. На кожного члена сім'ї. Я жінка, дочка і онук.
Узяти обіди для дітей прийшла Марина Зіньковська з Луганської області.
Ну, дуже подобається, що їм кладуть сосиски. Якби мама, ну, не завжди я їх купувала. От. Дуже їм подобається. Ну, це таке воно <laughs> для дітей завжди вони таке люблять. Дівчата дуже гарні порції насипають, ну, вони не жаліють для нас.
Переселенців, котрі приходять за обідами до благодійного фонду, реєструє волонтерка Марина Марголич.
Від травня місяця до тепер видано близько 15 тисяч порцій і обслужено близько 700 осіб. Найбільше наші переселенці полюбляють пюре, а діти, звичайно, сосиски. А також кожного дня ми готуємо різні страви, це крупи різні, рис, гречка, також макарони, також плов, різні рагу, овочеві, м'ясні, переважно завжди є м'ясо. І також даємо смачні напої. І, звичайно, салатики різні. Одного дня може бути з морквою, з буряком або з капустою.
У день обіди отримують близько 70 людей, розповів менеджер з комунікацій благодійного фонду «Карітас Україна» Віталій Дячук.
Наші палатки стояли на кордонах, де ми підтримували людей і їжею, і якимись першочерговими засобами. Вже в травні ми приєдналися до масштабної програми Карітасу Україна, яка називається «Екстрене реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій», і змогли надавати ось цю підтримку, в тому числі вимушено переміщеним особам в великих обсягах. Це були і видача продуктових наборів, що триває і зараз, і видача індивідуальної сімейної гігієни, і в тому числі і гаряче харчування. Ось ми зараз знаходимося на локації, яка називається «Простір можливостей Карітас Хаб». І саме ось тут ті, хто вимушено переїхав до Ужгорода в свій час, мають змогу отримувати гарячі обіди протягом 14 днів для себе, для своїх сімей.
За словами Віталія Дячука, прийти пообідати до хабу благодійного фонду переселенці можуть щодня у будні з 13 до 14 години. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Розфарбовані гільзи та тубуси від снарядів – це лоти для благодійної лотереї, яку проведуть на заході 24 лютого в Мукачеві. Волонтер Станіслав Тараканов каже, гільзи розфарбовували його дружина та дочка.
На одній гільзі бавовна. Це моя донька Катерина за вечір розмалювала, намалювала бавовну, яка характеризує, да, хлопки. Моя дружина, <laughs> вона відібрала другу гільзу і намалювала саме на гільзі іменно життя, намалювала українку, намалювала квіти в червоному кольорі, в біло-червоному. Да? І це символізує життя далі. Виникла ідея взагалі розмалювати щось військове для того, що його вже використали, снаряди полетіли до них, а гільзи ми можемо використати як такий спогад, який у людей залишиться, да, как би після війни, але задонатити і ще й зібрати за це кошти і знову використати проти них.
За гроші, зібрані на цьому заході, волонтери хочуть купити дрони для військових, розповіла волонтерка Ольга Бриль.
Ми вибрали третю окрему штурмову бригаду. Ця бригада створилася з полку «Азов». Багато друзів, знайомих, які там служать, з якими ми прекрасно спілкуємося і знаємо їхні потреби. Тому саме і вирішено придбати два дрони для третьої окремої штурмової бригади. Ми підрахували це близько 250 тисяч. Солдат, представник третьої окремої штурмової бригади з позивним «Панк». Він детальніше розповість про бригаду, про її створення, про участь у бойових діях, як він залучився, як все розпочиналося. Він зараз поранений, але зможе до нас приїхати і розповісти.
Волонтер Максим Адаменко пояснює, яким чином будуть збирати гроші під час благодійного заходу.
Ми придумали таку схему. Кожний лот пронумерований і, перераховуючи 100 гривнів або 5 тисяч гривнів, в призначенні платежу кладеться цифра цього лоту. Таким чином ми визначаємо, за що ці кошти перераховані. Це є використана амуніція, вона вже не потрібна. Лоти до нас ще їдуть, це є контейнери від порохових зарядів для снарядів гармат, це є різні гільзи з патронів різного калібру. Чекаємо, що дві пошкоджені військові каски їдуть. Це безпечні, так. Десь друзі, які вже мали це ще з 2014 року, передають нам. Якщо гільзи, то ми їх знешкоджуємо, даємо майстру, щоб він їх просверлив. Ну і складаємо на них документи, тому що це такі речі, які потрібно належним чином оформити.
За словами Максима Адаменка, окрім лотереї, для відвідувачів готують зустрічі з військовими та місцевим майстром.
Готується інформатика за цей рік, що Україна на початку втратила, що відновила, повернула, що ще на часі зробити. У нас Буде не один гість, а ще принаймні два, тобто три. Один військовий, який з 15-го року воює і зараз просто на пораненні, буде військовий, який керував дронами і бомбив і техніку, і окупантів. Ну і протидія цим дронам у нас в Мукачеві один наш друг виготовляє антидронові рушниці. Хочу, щоб він прийшов, показав свій виріб і пояснив, як він діє і впливає на дрони.
Благодійну зустріч 365 лютого, річниця повномасштабної війни, проведуть у п'ятницю 24 лютого о 18 годині в Мукачеві. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.